Добрий день, друзі! Вітаю вас у себе на каналі. Дякую, що ви таки відкрили це відео. Адже я своїми останніми огірками з грядки хочу встрибнути в останній вагон. Якщо ви зі мною, то я буду дуже рада. Хочу сьогодні, друзі, все ж таки закрити, замаринувати останній з огірків цього року рецепт, вже все-таки двадцяте серпня. Дуже класний огірочки, як з Макдональдса, ті, що використовують у бургері. Це, по суті, такий відомий, саме часто використовуваний у Америці рецепт. Огірочки, як з Макдональдса, їх так і називають, вже на всіх каналах є, тільки в мене немає. Ну що ж я буду своїх глядачів так обділяти. Отже, для цього рецепта мені потрібні три кілограми огірків. Я люблю для цього рецепта використовувати такі величенькі огірки, ось такі я взяла, ось такі величенькі. І мені треба їх, друзі, натерти тонкими слайсами. Можна це зробити на комбайні. Я сьогодні хочу їх натерти на таку ще радянську тертку, якій вже років, мабуть, до тридцяти. От, і зробити з огірочків тоненькі слайсики. Якщо у вас, в мене є комбайн, але мені сьогодні захотілося на тертку. Натираємо тонкими слайсами три кілограми огірків. Все, нарізала огірочки. І так, друзі, далі додаю в ці огірочки сто вісімдесят грамів цукру. Додаю сюди сто вісімдесят мілілітрів оцту дев'ятивідсоткового. Додаю сюди сто мілілітрів олії без запаху. Також додаю сюди сорок грамів солі, не йодованої, йодовану не додаємо в маринади. Додаю сюди дві столові ложки куркуми, додаю сюди чайну ложку чорного меленого перцю і одну чайну ложку сухого часника. Друзі, живий часник свіжий не додавайте, буде не той ефект. Треба саме сухий часник. Все це висипаю сюди і, і додаємо сюди, друзі, або французьку, або діжонську гірчицю. Я сьогодні вибрала діжонську, в ній є ще додатково в складі чесничок, вони дуже схожі по своєму складу, тому не принципово. Сюди треба, друзі, шість столових ложок без верха гірчиці. Це якраз буде одне пакування. Я вичавлюю сюди одне пакування гірчиці діжонської І все разом гарненько вимішую. Гірчиця буде служити консервантом заодно. Гарно-гарно перемішуємо. Гарно вимішала і залишаємо огірочки на п'ятнадцять хвилин, аби вони злегка обм'якли і пустили сік. І так, я приготувала баночки, приготувала в кастрюлю, в якій буду стерилізувати ці баночки, і накидаю, насипаю в банки огірки разом із соком. Спочатку стараюся накласти огірочки, щоб баночка не була з соком, щоб це були все-таки огірки. Соку багатенько, зараз я вам піднесу, покажу. Ось, бачите, скільки соку. От. І насипаю повненькі-повненькі баночки. Ці огірочки, друзі, вони можна їх використовувати не обов'язково для бургерів чи хот-догів. Їх можна використовувати просто як салатик до каші чи до картоплі взимку. Вони хрумкі і класні на смак. І так насипаю всі баночки. Накриваю кришкою, ставлю в кастрюльку, в яку постелила ганчірочку. І заповняю всі банки. З цієї порції виходить шість півлітрових баночок. І от буквально ложка залишилася. Може вийти шість півлітров, п'ять півлітрових і одна сімсотграмова, щоб вже бути точною. Ну, а я, друзі, як завжди, важу вже по відрізані, підчищені огірочки. Твістову кришечку, друзі, закриваємо міцно-міцно одразу, а тоді варимо. Заливаємо по плечики водою банки і варимо з часу закипання п'ятнадцять хвилин.
Пройшло п'ятнадцять хвилин, і я виймаю свої баночки, буду їх закручувати. Друзі, ще раз вам нагадую про те, що я свого часу працювала на заводі консервному, і скажу вам такий секретик, бо я бачу, що блогери завжди це роблять. Не повертаємо, друзі, твістову банку з кришкою твістовою вниз головою, тому що ця кришечка має захлопнутися, засмоктатися. Якщо ми її повернемо вниз головою, як вона засмокчеться знизу вгору? Тому ніколи не повертайте твістові банки ось так от вниз головою. Ставимо їх ось так. Далі дістаю баночки. Я не виключаю плиту. Плита з банками кипить, щоб вони не холодали, щоб прямо гаряченькими їх закручувати. І все як завжди, друзі, закручую свої огірочки, виглядають вони дуже красиво, дуже апетитно. І вже ось ці кришечки ми, звичайно ж, повертаємо. Все. І так чиню, друзі, з усіма баночками. Ну що ж, друзі, я дуже рада, гляньте, які вони красунчики. Обов'язково вкриваємо, вкриваємо огірочки, тому що вони ще далі будуть стерилізуватися. Під одіялком накриваємо, накриваємо, друзі. І на цьому я вам щиро дякую за те, що ви мене переглянули. Рада, що сезон огірків завершився. Дякуємо Богу за урожай, за гарну погоду. Слава Богу, ми цього року не купували огірочки. Все цього року з огірками склалося. А вам дякую за вподобайки, за коментарі, за поширення моїх відео. Повторіть цей рецепт, як він готується. Друзі, я от буквально за годину зробила ці огірочки. Зимою як знайдете. Зима довго спитає. Бажаю вам тихої ночі, тихих днів, мирного неба над головою, хороших новин, добрих людей поряд, багато любові і всього самого найдобрішого. До нової зустрічі. До побачення.